Бадьорого ранку! Рада вітати вас на своєму каналі. Тут я розказую про життя простих людей, які з квартири переїхали в село. Буду показувати, як ми облаштовуємо своє життя, як садимо розсаду, висаджуємо город, висаджуємо новий садок та розводимо хатніх тварин. В мене вже є свинопапка, свиномамка. Свиномамка навіть не одна. І також в нас вже є свинодітки. А вчора ми придбали новеньку дівчинку. Бачите, яка гарна? Сьогодні зранку ми їх переселили в загончик на вулиці. Вони його освоюють. Ну і бачу, навіть зовсім не сваряться. Біленький та чорненький, відповідно, кабачок та баклажан. Це поросятка народжені вже в нашому хазяйстві. А оця дівчинка на ім'я Тиковка вчора придбана. Вона трохи іншої породи. Ці поросятка в'єтнамська вислобрюха свинка, а тиковка в нас кармал. Я дуже хотіла таку свинку, і тепер вона в мене є. Вона трохи менша за розміром, але в лагідних руках все в неї буде добре. Гарнюнькі. Ти, головна свиня, що ти їх дратуєш? А це наша шкодна дитинка, наш первісток, можна сказати. Він вже не молодий, йому вже 7 років, звати його Марс. Йому дуже цікаві поросятка, і чомусь він часто плаче, коли дивиться на них. Я думаю, що він вважає, що вони маленькі собаки, цуценятка. Бо з великими свинками він бавиться, заграє до них і намагається якось їх задирати, щоб вони реагували на нього. Маленькі ще його побоюються. Їм гарно на вулиці, не дивлячись на те, що зараз ледь-ледь там плюс 5 градусів, але вони почуваються добре. А та свинка, що ми купили вчора, вона взагалі утримувалася вольєрним типом утримання, тобто на відкритому повітрі у неї не було якогось сараю утепленого чи щось такого. <laughs> Кабачок, що ти твориш?
Та й наші не померзнуть, бо ми їх вже закалювали, випускали гуляти в свою загородочку, та що біля сараю. Тому, я думаю, вони не померзнуть точно. Так, раз малих ми звідси відселили, то робимо тут генеральне прибирання, розбираємо всі загородки, виносимо все, що не потрібно, червоні лампи, їхні кормушки. Все розберемо, вичистимо, проведемо дезінфекцію і хочу ще побілити. Так, без цієї любопитної дівки нічого не обійдеться. Білка, тобі цікаво, що відбувається? Ну все, будеш тепер тут королева. Гуляти коли завгодно, не по черзі. Так, тут трошечки поприбиралися. Все, павутиння познімали, пилюку, все розкрутили. Зараз треба вичистити добре і будемо обробляти таким розчином. Зараз покажу, яким. Ось така в мене штука. Називається Неостомазан. Вона розводиться 1 мл на літр води. І потім я просто їм обшикую все-все-все. Ну, тому що сіно ми брали в різних людей, солому також в різних людей. Можна занести там і кліща якогось, там, чи бліх, чи ну, взагалі щось. А це така штука допомагає від усього. До речі, кажуть, що вона добре допомагає від корости чесотки. Ну і загалом, щоб поросятка не чухались. Можна і на них бризнути, <laughs> але обов'язково, щоб дивитися, щоб не попадало їм у рота там, чи в очі. Ну, такою штукою зараз буду обробляти. Ось так перелила собі і просто-просто все обшикую. Нічого складного, надважкого чи зарозумілого. Зверху, знизу, все-все-все обробляю. О, до речі, ще забула сказати. В інструкції виявила, що ця штука дуже добре допомагає від мух влітку. Тому влітку також буду це робити. І узнаємо, чи дійсно воно працює від мух, чи ні. Так, ну і та обробка у нас буде від всяких там комашок, кліщів і прочого. А ось цим обробимо для боротьби з грибками і цвіллю. Відпочиває дівчинка. Нічого, ми тобі так гарно зробимо. Ну, а тут у мене перехопили ініціативу.
Тоді, поки він фарбує, піду вам покажу все ж таки, що я там наробила в садочку. Чужа собака гуляє у нас на городі. Ой, боже, бідненьке, зараз тобі що-небудь принесу. Ну, хіба так можна? Страшне. А в нас тим часом почався дощик. Поросятка поховалися. Ну, як завжди, в нас все не слава Богу. Тільки вирішили їх випустити на вулицю. І похолодало. Не те, щоб дуже, але дощик почався. Він так загоряє прикольно. Визирає з домівочки. Так, що ми тут понаробили? Ну, по-перше, чоловік пообрізав дерева, мене не спитавши. Ті, що потрібно було. <clears throat> Тому засняти я, на жаль, не встигла. Але тут знімати особливо нема чого. Деякі ми вирішили сильно не стригти, бо восени була обрізка. До речі, ось бачите, яка побілка. Ця мені щось теж не подобається. Тільки зачепили, тут поросятка погуляли і все пооблупилося. Обрізав повністю мені оцю малину Кумберленд. Я так і не придумала, куди її пересаджувати. Мабуть, цей рік вона ще буде тут. І тут, бачите, вся побілка облізла, бо поросята гуляли, терлися. Ну, точніше, не поросята, великі свині. Ми їх сюди пускали погуляти. Оці дерева також вирішили не чіпати особливо. Трошки сливку оцю підстриг. І ми зробили велику справу. Половину нашого садочку ми вирішили перекопати. Просто лопатами вручну. Я, чоловік, син, всі зібралися. Ну і за півдня ми все це зробили швиденько, повибирали. Тут був в землі там що тільки не було. І якісь горшечки, і якісь кастрюльки, якісь залізяки, старі колготи, все, що хочеш. Тут лишили, не знаю, що тут закопували чи не закопували. Але ми вирішили так зробити. По-перше, у мене на городі ще все тільки задисковано. Я жду, поки приїде культиватор, а значить, до цього часу я не можу нічого саджати, щоб потім не заважати працювати трактору. А вже дуже хочеться, бачу, всі вже щось саджають, вже хочеться якусь редисочку, якусь цибульку на зелень посадити, може там горошок зелений, щоб ранній був перший. Вже дуже хочеться, тому потрібна земля. Це по-перше, а по-друге, сад дуже занедбаний, ну, ця діляночка. Усюди Ну, ось так. Бур'яни, бур'яни, бур'яни. І я вважаю, нехай вже щось тут росте, якісь рослини, корисні, овочі там чи щось таке, ніж це буде просто бур'яни, які треба косити ледь не щотижня, щось завжди з ними робити, щоб виглядало все пристойно. А так рік за роком щось там садитимемо, і ця земля буде освоєна, окультурена. Це буде, на мій погляд, набагато краще. Лишали, лишали тропиночку і все одно все закопали. Тут агрус росте, ми його підстригали в тому році і вирішили дати йому ще один шанс. Тут у мене багато-багато порічки. Це нам повіддавали кущики, ми їх посадили просто так, повтикали буквально в землю. І в цьому році подивимося, що вони нам дадуть. Якщо вони добре приживатимуться, то ми їм знайдемо постійне місце, щось розсадимо, щось комусь подаруємо. І буде так. Чесничок потрошку підростає. Свинки хоч тут і попорпалися, але не дуже йому зашкодили. Це дерево ми також лишаємо таким, яке воно є. Ця черешенка нам обіцяли при продажу, що вона буде вже плодоносити в цьому році, побачимо. Тут у мене лохина, не знаю, як вона перезимувала. Будемо дивитися. Цей краєчок ще треба дообробляти, і буде гарно. І також ми зробили велику справу. Ми розібрали ось тут. Тут у нас був такий загашник, було страшне, що накидано. Все розібрали, металолом потім вивеземо. А оце, мабуть, поки що лишиться так, це треба буде поскладати. Також трохи розібрали тут щось. Тут був туалет вуличний, коли ми сюди заїхали, але він був в такому страшному стані, тому ми його розібрали, лишилась яма, ми її засипаємо усілякими будівельними відходами, щоб її тут не було. Там у нас щось проросло, тут яблунька, ми її теж обскубали як змогли. Вона тут не дуже потрібна, бо тут, мабуть, в майбутньому буде великий сарай для свиней. Але ж тут треба все розібрати. Оцей хлопчик не може мене лишити, всюди за мною ходить. Ну, поки що так. Так, а тут у нас білка спить, а робота робиться.
Ухи холодные у кого?
Эй, грязная свинья.
Гля, як кабанчик лежить.
Ага. А я его почухал, и он упал. Сломался, как всегда. Он у нас же ж любит нежности всякие. Да. А это ревнует, еще лезет. Ты что, свинья, что такая грязная? А? Свинья. Пятачок. Дай пятачок потрогать.
Так, ну тут же зовсім інший вигляд. Лишилось віконце помити. Ну і хай поки залишається висихати. Обідня перерва, прийшла годувати поросят. Дивіться. Які вони милі. Карапулі. Ідемо їсти. Ідемо. Принесла їм їхню мисочку, бо з цієї вони чомусь не хотіли їсти. А зі своєї їдять добре. І дівчинку не ображають новеньку. Вона також з ними їсть. Не лякайтеся. Вона навіть за них якось ховається. Коли бачить якусь небезпеку, на її погляд, вона прячеться між ними. Тобто вони її точно не ображають. Не знаю, може тому, що кастровані кабанчики, може тому, що вона звикла жити. Вона там жила, де жила, і з курями, і з поросятами усіх різних віків. Але я думаю, що вона освоюється вже потрошку. Так, ну як вже в хатинці прибралися, вирішили прибратися і в загородці у них побачили, що там у нас ходи щурячі. Цей сарай, в якому живе солодка парочка. Ой, не знаю, хто його будував, але йому потрібно вижити ще рік, принаймні рік. Тому треба тут швиденько трохи підлити стяжку чи відмостку, бо там з криші капає водичка. Ну, зараз будемо робити. Трошки процесу, хоч і під дощем, але діло робиться. Тиха година у маленьких.
А це я заскочила на хвилинку до свого сусіда. Вони місяць тому придбали в нас двох поросяток, і мені цікаво було подивитись, як вони у них там живуть. Ну, живуть вони там дуже добре, їх гарно годують, гарно про них піклуються, і моя душа щодо них спокійна. Ще у нього в сараї побачила ось таке диво. Це маленький бичок. У нього таке серденько на лобі, він такий ласкавий, облизав мені руку. Я ще не бачила так близько таких маленьких корівок, мені дуже сподобалось. А на сьогодні буду, мабуть, завершувати відео. У нас пропустився дощик. Ми завершили наші роботи в загородці у свиней. Зустрінемось завтра. Я розкажу вам, які ще у нас були справи. Бажаю вам всього найкращого, на все добре і до нових зустрічей. Пока-пока!